Всіх вітаю! Ось така у нас нічка відбувається. Шахеди летять, вибухи. Але якось треба поспати. Тримаємось. Харків незламний. Підписуйтесь. Будь ласка, на канал, тисніть кнопку «Спонсорувати». Я ще є на Patreon. Знову тривожно-вибухова ніч. Нас. Ні, я хотів сказати у нас, але дуже гучно. У Харкові зараз. Чуєте, вибухи лунають. Ніч, ще та ніч.
Seventeen чи п'ятнадцять вибухів пролунало сьогодні у Харкові. Пізніше додалася інформація про те, що п'ятнадцять вибухів пролунало у Харкові. Є загиблі та поранені, на жаль. Тернопіль, Україна, Харків, всім щиро співчуваю. Наді мною пролітали дрони, я не знаю, куди бігти. До метро я не побіжу, у мене мама. Я на волю Господа Бога розраховував. Я молюся, все буде добре. Ще раз прошу вас, підписуйтесь на канал. Вам каже. Тихої ночі! Український незламний Харків.